Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Маленьке зайченятко до нас завітало та в коробці щось заховало. Послухайте загадку та відгадайте. Я із гуми надувна, як повітря, я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Дітки, що це може бути? Так, це повітряна кулька.
Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, з привітом летить вона, хай до дощу.
Зайчику, ти навіщо кульки відпустив? Ми ж їх тепер не дістанемо.
Та в мене ще є багато різнокольорових кульок, тільки без ниточок.
Діти, давайте намалюємо ниточки для кульок, щоб міцно тримати і не відпускати. Тож приготуємо наші ручки до роботи. Наші ручки ось такі. І веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Наші ручки ось такі. І веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Дітки, подивіться, у нас кульки різнокольорові. Ось ці кульки зеленого кольору, а ці червоного. Для зелених кульок ми будемо малювати ниточки зеленого кольору. А для червоних червоного кольору. Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!